На Хмельниччині найбільша врожайність картоплі в Україні. Щорічно в області цією культурою засаджують шістдесят тисяч гектарів землі, і більше дев'яноста відсотків картоплі вирощують в приватних домогосподарствах.
Зробити якийсь такий більш-менш, ну, конкретний аналіз його вирощування досить складно. Але в цьому році урожайність е, побила всі рекорди, і десь вона становить близько двохсот двадцяти — двохсот тридцяти центнерів, а валове виробництво десь в межах одного мільйона чотирьохсот тисяч тонн.
Минулого ж року з одного гектару зібрали близько ста дев'яноста центнерів картоплі. Цьогорічний показник урожайності збільшився на сорок центнерів. Посприяли цьому погодні умови.
В нас в цьому році, незважаючи на те, що і весна була пізня, і посуха, але певні якісь дощі там були, ну, не було такого дефіциту вологи, тому і картопля відізвалася на, на такі погодні умови.
Через чималий урожай на прилавках Хмельницького овочевого ринку картоплі вдосталь і ціна на неї невисока.
Вона того року була і цього року, така сама, вісім, дев'ять, десять гривень. Картошка – найдешевший продукт, що є на сьогодні.
Однак, зі слів продавців, попри привабливу ціну, купувати бараболю не поспішають.
Раніше брали сітками, зараз беруть так два-три кіла, п'ять кілограмів з'їли, знову прийшли, взяли. Зараз люди бояться брати, бо цією війною люди багато не заготовляють.
Купую. І вирощую, купую.
А для чого?
Для себе.
А яку обираєте?
Яку обираємо? Я не знаю сорти. Не... Яка мені подивиться в очі, таку вибираю.
А як часто купляєте?
Часто. Мішок на зиму.
Обично все п'ять-десять кіло так на тиждень, на два.
Картоплю не купую, тому що вирощую вдома. Маємо свій город.
І що робите з картоплею найчастіше?
Жарим, варим, тушим, салати різні.
В управлінні А П К Хмельницької обласної військової адміністрації кажуть, найбільше картоплі зібрали у Шепетівському районі. На сьогодні Хмельниччина в лідерах, однак остаточну цифру врожаю озвучать згодом, адже збір бараболі ще не завершений. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
До лав Збройних сил України Володимир Шаткевич вступив ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вже тоді для себе прийняв рішення дати відсіч окупантам та прогнати їх з української землі.
Був декілька разів в АТО і тепер з перших днів пішов на війну. Був завжди добрим, чуйним.
Колеги по роботі у сільській раді пригадують, Володимир Шаткевич завжди був готовий прийти на допомогу, адже був наділений найкращими людськими рисами.
Знаю його як доброго хлопця, Був відповідальний працівник, завжди виконував поставлені за нього задачі, і я думаю, що і такий він був і воїн.
Загинув Володимир Шаткевич шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині внаслідок атаки ворожого безпілотника.
Сезон збору кукурудзи на Хмельниччині вже розпочався. Наразі аграрії змолотили більше десяти відсотків площі посіву.
Зібрано на сьогоднішній день близько тридцяти тисяч гектарів. Це в основному це почали збирання господарства населення, а сільськогосподарські підприємства все-таки вичікують, бо треба, щоб вона підсохла на полях, щоб потім не втрачати кошти на її підсушення. Но вже з того, з тих площ, з тих обсягів, які вже зібрані, то ми бачимо рекордну урожайність. Окремі, окремі поля дають по сто двадцять — сто тридцять центнерів.
Загалом цього року площа посіву близько двохсот тисяч гектарів. І якщо порівнювати з середнім показником урожайності минулих років, то цей сезон збору кукурудзи буде досить вдалим, переконані в управлінні А П К Хмельницької обласної військової адміністрації. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Ветеринарні лікарі – люди, які відіграють надважливу роль у догляді та здоров'ї тварин. Сьогодні ж вони відзначають своє професійне свято. З нагоди Дня ветеринарної сестри колектив першого військового шпиталю ветеринарної медицини поділився аспектами своєї цікавої та різносторонньої роботи.
Ветеринарний медик – це і спеціаліст, який рятує тварину, і психолог, який надає допомогу власнику тварини, і санітарка по сумісництву, якщо дуже треба. Загалом роль лікаря, ну, включає в себе все, що може допомогти тварині, власнику тварини і покращити їх життя.
Фахівці з цієї галузі займаються проведенням обстежень, хірургічними втручаннями та доглядом за тваринами після операцій. Окрім цього, надають та роз'яснюють лікувальні рекомендації їх власникам. Але найважливішою площиною роботи є індивідуальний підхід до кожного домашнього улюбленця.
Треба бачити по очах, як до неї підійти. До, де, до одної тварини треба з нею навпаки більше поговорити, там її погладити. До іншої тварини краще взагалі не спілкуватися, щоб її не трогали. Іноді навіть покласти якусь тряпочку на голову, щоб не бачила і тварина не стресувала. Це все, я кажу, це все на досвіді, і воно з часом приходить розуміння, як то потрібно робити.
Окрім цього, під час військових дій лікарі піклуються і про тих тварин, які залишились вже на деокупованих територіях.
Наряду з людьми воюють також тварини. Є собаки-штурмовики, собаки-підривники, собаки-пошуківці.
В прикордонній службі служить дуже багато тварин, в Нацполіції. І ці всі тварини обслуговуємо ми. Наряду з штатними тваринами, з тими, які служать, надається допомога тваринам громадянського населення, покинутим тваринам. Ну, в такий час, як і дітей, чужих тварин нема. Ми допомагаємо всім.
Лікарі першого військового ветеринарного шпиталю наразі доглядають за трьома лелеками, яких привезли з Херсонщини, та за лисичкою з Бучі. Кожного дня фахівці цієї галузі роблять неоцінений вклад у розвиток ветеринарної медицини, рятуючи півсотні тварин в день. Відтак, сьогоднішнє свято, День ветеринарної сестри, ще один привід згадати, що саме ці люди допомагають радіти життю нашим чотирилапим друзям. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Чи готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Готові, можна сказати, готові, яке індивідуальне.
У нас індивідуальне опалення, газ.
Можливо, використовуєте якісь додаткові джерела опалення?
Ні, за руки тримаємося, щоб було тепліше наразі.
Яка система опалення у вашій оселі?
Централізована.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
ну, Якщо буде холодно, то будемо, звісно, бо дитина мусимо використовувати.
Можливо, вже якісь придбали?
Ну, маємо обігрівач, але ще не використовували.
Ні, в мене вже є опалення.
А яка система опалення у вас?
Автономно своє.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові?
Котел. Ні, ні. У нас так, нормально все.
В принципі, так.
А яка система опалення у вас?
Да. Газ.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
Ні.
Починаємо зараз помаленьку готуватись.
А яка система опалення у вас в оселі?
В нас централізована система опалення в квартирі, то зараз, поки його не включили, трохи прохолодно, то вирішили, що будемо грітися додатковим джерелом тепла і купили собі обігрівач.